І отут буде інтересний контент. У нас є візок, не ваш, я його купив у людини. Вот этот візок стоїть почти п'ять тисяч, чотири з половиною тисячі. Да? Мені казали, що все буде прям класно, це німецький інструмент, це все. Він непоганий, але якщо щось в ньому пройобується, а людина, яка мені продала, відмовилась мені докомплектовувати. Тобто м, він продав, і я говорю, я потім куплю це все, що мені потрібно. Да, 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 конечно, да. Конечно, да, конечно, да, конечно, да. Це мій підписник. Людина просто продала. Ось тепер у нас чогось не вистачає, і ми не знаємо, як це привезти, е, як це буде. Хто е, менеджерам задаю питання, е, де що і як. Вот. И менеджер, он вареный, он, он не знает, блядь, где это найти. И я начинаю искать тоже. Я хочу сказать так, ребята, вот эти вот понты с вот этим нереально крутым инструментом, который ломается, вон Миша, наш э, моторист, скажет, э, ломается точно так же эти головки, эти трещотки, то как тебе в топ-тул алло, и оно приехало за два часа, у тебя, у тебя візок, э, ну, то есть щось починає не хватати, ти не знаєш, що цим робити.